Всім привіт знову в мене на каналі. Сьогодні ви дізнаєтесь, що відбувається за кадром шоу «Холостяк дванадцять». Саша Мудра хоче стати телезіркою. Та як учасниці «Холостяка» захищають організаторів шоу. Дивіться далі, буде дуже цікаво. В восьмому випуску учасниці та Алекс відправились в Буковель. І тут в мережу потрапили деякі відео та цікаві кадри того, що відбувалось насправді за кадром а, зйомку випуску в Буковелі та деяких попередніх випусків також. На цих відео можна побачити, як дівчата виглядають в звичайному одязі, без макіяжу, з повним безладом навколо, взагалі такій невимушеній атмосфері. І також можна побачити, як насправді виглядали їхні кімнати з купою розкиданого одягу та валізами.
Для тебе спеціально.
Ням-ням.
Мама Света, дякуємо, дуже смачно.
Дякуємо. Здоров'я вам!
Також в мережу потрапили відео з підготовкою до ймовірного пост-шоу після фінального випуску проекту. В себе в Інстаграм опублікували сторіс Катя та Олександра Погорєлова, де вони в гарному вбранні, їм роблять макіяж, і все це так виглядає, начебто це підготовка до зйомки пост-шоу. До речі, дуже цікаво, яким вийде це пост-шоу, тому що сам Алекс знаходиться в Штатах, половина учасниць теж десь за кордоном, багато з учасниць також знаходиться в Америці, в Майамі. Тому, можливо, це буде пост-шоу, в якому буде буквально декілька дівчат в студії та Гриша, а інші учасниці і сам Алекс, можливо, будуть виходити просто в прямий ефір на великому екрані. Подивимось, тому що ще декілька тижнів тому йшла мова про те, що пост-шоу взагалі під великим питанням. Але я так розумію, що все-таки його вирішили відзняти. А тепер перейдемо до першого побачення на цьому тижні. І воно було з Аліною. Алекс та Аліна відправились покататись на санях з собаками, але насправді після такого гарного проводження часу разом спілкування було в них не найприємніше. Все-таки Аліна більш насторожено відноситься до Алекса, вона не відкривається перед ним, хоча він їй подобається. Ми бачимо по останнім випускам, що все-таки вона вже начебто передумала йти з проекту, що вона все-таки вже захотіла далі продовжувати спілкування і дізнаватись його більше, але все ж таки вона ці кроки робить дуже такі обережні, помаленьку, тому що ось така вона людина, їй дуже важко відкриватись перед чоловіком. Дуже боїться, щоб Можливо, її якось не образили. Але мені здається, що насправді такій людині, як Аліна, не варто взагалі йти на шоу «Холостяк». Тому що я її розумію, дуже важко відкриватися перед іншою людиною, якось там посміхатись, фліртувати і так далі, знаючи, що він ось буквально нещодавно цілувався з іншою дівчиною, а день назад ще з одною, а там три дні назад ще з іншою. Звичайно, така інформація дуже сильно стримує. І я б насправді такі ситуації теж, можливо, б закрилася від чоловіка і не змогла б якось з ним будувати стосунки, знаючи, що він цілується з іншими. І в звичайному житті це нормально. Звичайно, що ми не захочемо ходити на побачення, знаючи, що цей хлопець ходить на побачення з іншими дівчатами паралельно і з ними там цілується, обіймається і так далі. Але в рамках проекту це вважається нормально, такі правила, дівчата про них знали і йшли туди цілеспрямовано. Але все-таки я думаю, що Аліна зрозуміла, що це трішки не для неї, це їй важко. І у самого Алекса немає такої сильної симпатії до неї, щоб намагатися пробити ці стіни і достукатись до Аліни. Все-таки в нього більше симпатії до інших учасниць, тому він попрощався з нею на цьому тижні.
Пишуть мені мої любі підписниці і підписники, що ніби Аліна прийшла, там слова підтримки, але мене зачепили такі слова, що ніби ти, певно, в нього дуже закохалась, що розстроїлась, коли він тобі не дав троянду і покинула проєкт. Я думаю, стоп, люди, ну хіба ви не чули? Я у своєму там відеозверненні і далі казала причину, чому я пішла, чого я прийняла таке рішення. А тут щось зовсім, ну геть зовсім не клеїться. І я думаю, треба подивитись ту кляту церемонію. Часу немає, тому я вже сіла і подивилась лише там церемонію і все. І що ви думаєте? Я просто аплодую стоячи С Т Б. Ви найкращі. Ну, дійсно. І до чого я це все веду? До того, що ви побачили те, що вам захотіли показати. І це дуже кльово, це дуже класно. Я все розумію, це телебачення, але це ще й досвід, що, ну, як я бачу на своєму прикладі, що на телебаченні можна зробити, ну, реально все. Тобто вірити на сто відсотків телебаченню не можна. Але я вдячна все одно телеканалу, все було круто, все було зашибісь. Все, більше про проєкт я розмовляти не хочу, хочу жити цим реальним життям.
І, до речі, з цього приводу висловився учасник шоу «Холостячка» Олексій Тригубенко, який вболівав за Аліну. Ось що він написав у себе в інстаграмі. Це єдиний холостяк, який я бачив, котрий з кожним епізодом не наближує, а віддаляє від себе учасниць. Це моє спостереження, може, я не правий. Я думаю, що він правий, тому що і Аліну він насторожував, і попередню учасницю Лізу, яка покинула проект за власним бажанням. І, до речі, з приводу Лізи. Попередні учасниці, котрі покидали проект, Висловлювалися якось дуже негативно з приводу самої організації шоу і головного героя, публікували такі компрометуючі сторіс про це. Я думаю, ви пам'ятаєте оту білявку Настю, яка була дуже сильно незадоволена цим проектом. Так от, Ліза зараз намагається захистити організаторів шоу, режисерів, взагалі весь цей проект. І ось що вона пише. Ніхто мене не просив говорити неприємності. Мабуть, просять лише тих, хто не читає контракт. Так, редактора, коли проводять інтерв'ю, можуть задавати провокаційні питання. Нагадую, це шоу, ти повинен мати свою думку. Але жодного разу мене не просили говорити неправду чи погані слова на інших. З приводу алкоголю, я людина, яка взагалі ніколи не вживала алкоголь. Я також чула, що дівчат спаюють, щоб вони були більш розкуті. Такого я взагалі не бачила. Хто хотів – пив, примусу ні. Тобто вона спростовує всі ті чутки, що начебто там на першій вечірці чи на якихось інших побаченнях дівчат намагались напоїти велику кількість алкоголю, щоб вони розказували все, що тільки можна, і вели себе вульгарно. Наступне – монтаж. Зі мною також було багато цікавого, що не війшло в ефір. Ви дивитесь випуск шість годин, а ми знімали шість днів. Багато чого залишається за кадром, але у глядачів є очі. І далі я коментувати не буду, ви самі все бачили. Але я поважаю Настю за її відвертість. Любить людина гроші, шукає собі багатого чоловіка та комфорт, та не соромиться це визнавати. Але все це моя суб'єктивна думка. Думаю, що кожна з дівчат зможе прокоментувати мої коментарі і у них буде інша правда. З приводу штрафів, звичайно, канал хоче тримати певну інтригу, щоб вам, глядачам, було цікаво дивитися та чекати нові серії. А якщо ти базікало, то хоч штраф сто тисяч тебе не стримає. У будь-якому випадку, навіть якщо ти читаєш контракт і тобі здається, що все це хрінь, рабство, жах, неадекватність, гра в одні ворота і так далі, ти просто його не підписуєш, не йдеш знімати все в проект, тому що це для тебе зашквар. Якщо я не помиляюсь, Настя казала, що ніколи не дивилась «Холостяка». Звичайно, Настя скаже, звідки ми могли знати, куди ми йдемо. Ну, звичайно, для початку треба подивитися шоу, зрозуміло ж, що це все треш. Настя пише, що дві доби перед побаченням вона не спала. Всі спали, вона ні. Ну, до чого ж тут С Т Б? Можливо, менше потрібно було розмовляти з рибками в акваріумі, але це справа кожного, як і співпраця з російськими блогерами, коли в твоїй країні війна. Так, іноді зйомки були і вночі, особливо церемонії та інтерв'ю після них, але Настя була лише на одній церемонії на першій вечірці. У будь-якому випадку Настя ж акторка-початківець, вона ж ніхто інший повинен розуміти, що зйомки це дуже складно. Ви колись збирались на фотосесію, ти після неї як вижатий лимон, що казати про телевізійне шоу. Загалом я можу описати все це однією фразою: «Лучшая защита – нападіння». Тобто Ліза стверджує, що її ніхто не квапив, вона перечитувала договір дуже ретельно і тому е, знала, куди йде, і Була готова, в принципі, до усіх вимог і умов на цьому проєкті. А ви що думаєте з приводу цієї ситуації? Ви підтримуєте думку тих дівчат, які проти ось таких складних умов на шоу? Чи ви все-таки вірите словам тих дівчат, котрі підтримують канал С Т Б? Напишіть в коментарях. Також на цьому тижні було подвійне побачення з Катею та Вікою, яке вийшло більш виграшним саме для Каті, тому що в неї немає досвіду кататись на сноуборді, а Віка вміла. І вийшло так, що Алекс приділяв більше уваги Каті, її навчав, підказував, взагалі був таким інструктором для неї, а Віка не захотіла прикидатись, що вона не знає, як взагалі справлятися зі сноубордом. І, в принципі, вона помітила, що це начебто їхнє індивідуальне побачення, а вона наче третя зайва. Тому вирішила просто їх покинути і спустилася з гірки сама. Звичайно, Алекс міг зробити так, щоб приділити якийсь час Каті, повчити її, а потім також разом покататись з Вікою. Але він так не вчинив, тому що йому, в принципі, більше подобається Катя, тому гарний привід провести з нею більше часу, повчити її і повзаємодіяти з нею. Взагалі, на цьому побаченні була така явна симпатія в бік Каті, що, в принципі, <laughs> можна було б уже після цього побачення відпустити Віку додому і не давати ще й якісь надії. Також на цьому тижні Марина виграла можливість піти на побачення замість іншої дівчини. І, звичайно, редактори шоу зробили так, все так підставили, що наступне побачення індивідуальне саме у Саші Мудрої, у її подруги. І все це підштовхувало е, до того, що Марина повинна була відібрати побачення в неї. Звичайно, редактори шоу могли б поставити це індивідуальне побачення раніше, на початку тижня, перед цим конкурсом, але тоді було б не цікаво. Вони притримали побачення з Мудрою трішки, щоб все ж таки вийшов конфлікт двох подружок. Але ніхто в цій ситуації поступатись не хотів, ні Саша, ні Марина, і вийшло так, що вони обидві пішли на побачення. І це побачення вийшло більш виграшним для Саші Мудрої. У Алекса більше було з нею тактильного контакту, коли вони були на такому всюдиході, на такій спеціальній машині. І також він сидів поряд з нею і більше з нею взаємодіяв уже в ресторані, коли вони писали там свої плани на рік. І взагалі Марина та Саша постійно якось сварились, сперечались одна з одною, постійно намагались підколоти одна одну. <laughs> За цим було смішно спостерігати. Ну, тобто їхня дружба просто ось так от розсіялась. Ну, можливо, це була дружба просто зі сторони Марини, тому що для Саші Мудрої там взагалі ніякої дружби, дружбою не пахло. І на Саші Мудрій я б хотіла б зупинитись більш детально. Нещодавно Олександра Мудра опублікувала в себе в Інстаграм Відео про те, як вона проходила навчання в інтершколі. Тобто вона хотіла стати телеведучою, і там її викладала навіть сама Оля Фреймут. Також в Тіктоці з'явилось відео, де Саша Мудра була в студії ток-шоу «Говорить Україна», де її запросили як дівчину, яка булила свою однокласницю. І там намагалися її запитати, чи є в тебе почуття провини, чи хочеш ти якось вибачитись перед цією бідною дівчиною і так далі. І, звичайно, Саша сказала, що ні, я ні в чому не винна, я не бачу, чому мені тут вибачатись, ми були в рівних умовах і так далі. Нічого дивного, все як завжди, як себе Саша поводить. Єдиний висновок ми можемо зробити, що Сашу дуже цікавила телевізійна кар'єра, вона була на різних шоу, і на Литовському, і на цьому «Говорить Україна», і в інтершколі навчалась, і була репортером служби новин, тобто усіма можливими способами могла пробитись. Я нічого в цьому поганого не бачу, якщо людина хоче бути на телебаченні, але просто в такому разі не дуже віриться в її почуття на шоу «Холостяк». Це все здається так, що начебто це ще один її етап для того, щоб стати телезіркою. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу Саші Мудрої. І останнє групове побачення на цьому тижні було з Сашею Погорєловою, Юлею Медузою та, знову ж таки, Мариною. І це побачення, яке мені було найцікавіше дивитись, воно викликало в мені певні емоції, тому що дівчата змогли побачити на відеозв'язку своїх рідних, своїх батьків, і Алекс теж міг їх побачити. І це був дуже такий зворушливий момент, тому що батьки Саші Погорєлової випромінюють таку любов, така справжня сім'я. І в цей момент Юлія Медуза аж розплакалась, тому що в неї мами не стало, коли вона була ще маленькою, їй було вісім років, а батько взагалі пішов з сім'ї. І в цей момент мені навіть якось стало шкода Юлю Медузу, що в неї так це все в житті відбулось. Але також ця частина побачення була дуже небезпечною для Марини, тому що її мама записала відеозвернення для неї в такому стилі, що давай, ти борець, ти все зможеш, ти все пройдеш, не здавайся. Начебто Марина знаходиться не на проєкті про кохання, а на якомусь змаганні. Можливо, мама так сказала, тому що до цього Марина виступала на конкурсі «Міс Бікіні», і там дійсно їй потрібна була якась надихаюча промова і підтримка. А можливо, мама так сказала, тому що перед цим вона спілкувалася зі своєю донькою, і Марина говорила їй саме такі речі, що їй цікаво там пройти до кінця, перемогти, і не промовляла фраз про побудову стосунків. Цікаво, що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях.
І також на цьому побаченні відбувся поцілунок з Юлею Медузою. Нам це показали, начебто це перший поцілунок з нею, але насправді, якщо ви дивились моє попереднє відео, то ви знаєте, що у Юлії Медузи був також поцілунок з Алексом, який просто вирізали з ефіру, нам не показали. Тому це вже другий поцілунок, а не перший. І що дивно було на цьому побаченні, це те, що Алекс з трьома дівчатами в купальниках в такому еротичному виді сидів в одному гарячому чані. Така ідея побачення була б класною для індивідуального спілкування з однією дівчиною, для індивідуального спілкування. Але як для групового це було трішки дивно, якось занадто. Три дівчини в сексуальних купальниках сидять, і Алекс один такий біля них. І що чекає в нас в наступному, вже дев'ятому випуску, боже, як швидко час плине, це те, що дівчата будуть самостійно придумувати тему побачення і самостійно запрошувати Алекса. Тобто він не буде знати, яка дівчина буде на індивідуальному побаченні, а які учасниці будуть на груповому побаченні. Такий тиждень самоврядування, дівчата вирішують все самостійно. Але вже на церемонії троянд вони домовились, що на груповому побаченні буде Віка, Марина та Саша Погорєлова. І, відповідно, індивідуальні побачення будуть у Каті, у Саші Мудрої та Юлі Медузи. І взагалі наступний дев'ятий тиждень обіцяє бути дуже гарячим і еротичним, відповідно до анонсу. Тому вже дуже цікаво побачити, що ж там дівчата будуть витворяти. Еротична фотосесія вся в фарбі. І навіть Алекс може вийти оголеним. Ну, я думаю, що насправді він буде в якихось трусах чи шортах, не може ж він вийти оголеним. Але монтажери «Холостяка», як завжди, все прикрашають і роблять не так, як це буде насправді. Напишіть в коментарях, чого ви очікуєте від дев'ятого випуску шоу. І тисніть лайк, якщо вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на канал, щоб не загубити його. І до нових зустрічей! Далі буде ще цікавіше.